Історія, як ми хотіли врятувати одного котика, забравши його з притулку, але все пішло ну зовсім не за планом. Майже рік тому ми взяли з притулку котика Арчика, якому було на той момент п'ять років. У нас вже був котик, який народився на початку війни, коли ми жили в батьків в селі. Ми вирішили, що заберемо його з собою в Харків. Котики здружились, почали рости в повноцінній родині, де є мама, тато, <laughs> це ми з чоловіком, та два братика – Арчик і Льовчик. Але через два місяці Льова почав хворіти. Ми відвезли їх в клініку і виявилося, що Арчик є переносчиком якоїсь вірусної хвороби, а Льова, у якого при будь-якому стресі знижується імунітет, а в Харкові стрес дуже часто, постійно підхвачує цей вірус. Наступний місяць Льова був на антибіотиках. Через два місяці це повторилось, знову місяць лікування. І через два місяці знову. Тому, коли цього разу Льовчик ввечері почав кашляти, ми відразу записали його в ветклініку, бо знаємо, які можуть бути наслідки. Сьогодні був день аналізів. Чесно, пережили багато стресу. І я, і чоловік, і Льовчик, і навіть братик його дуже переживав. Його послухали, зробили рентген, поміряли температуру, взяли кров та аналізи. І ми поїхали додому чекати результатів. Результати. Запалення легень нема. Лейкоцити в нормі, гемоглобін в нормі, імунодефіцит нема, лейкемія нема, з'їв квітку з букету сухоцвітів і покашляв – є, всю ніч тегедихав з братиком і тому весь день був пасивним – є, три тисячі шістсот гривень нема.